Коли мене продовжили нормально катувати, воно накопичилось, накопичилось ненависть до них і запевняв себе в тому, що я повернувся все одно в стрій і, типу, чим швидше, тим краще. За рік до того, як вийшов з полону, я вже знав, що я повернувся назад. Такі, як я, ну, от я раніше, потім просто крайнє місце, де я знаходився, сидів там, кожен ранок вмикали одну симфонію. Ми з цього сміялися, ну от реально, з цього сміялися в 21-му році, а в 22-му, 23-му, 24-му ми саме це переживали. 12 годин били, з яких не приблизно, ну от реально, 4 години електрострумом були. Ну, був такий електрошокер для собак, для тварини електрошокер, ну, щоб бити собак. Ну, я в полоні сидів, я, ну, типу, я не пам'ятав інколи, як мати мою звати.